Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Сьогодні у нас на операційному столі така пилочка, китайчик. Це не реклама Фореста. Значить, отак от вона виглядає, я її трошки вже підрозкидав. Шина тут здоровецька, як не 50, то 55 см. Але то не суть. В общем, потрапила вона до мене з діагнозом. Каже, заводиться все, газу даєш, вона бу робить, давиться, бу, бу, тоді прорива, робить, опять давиться. В общем, щось незрозуміло з нею робиться. Ото так. Ну, скажімо так, занедбана, вроді би не занедбана. Пиляти вона, може, щось і пиляла, але не багато. Ну, є деякі нюанси по цій пилці. Значить, саме перше, те, що так побачив, відбитий успокоїтель цепі, якщо бачите. Тут ось глушок немає. Ну, понятно, що засране все. Ручка бовтається. Ну, так, вроді би, з виду, вроді би, все нормально. Гільза не відкручена, але всередину гільзи заглядав. Значить, є вже невеличкі задири. Із сторони вихлопа є задири. Це каже про те, що було або масляне голодання, або якість така бензину. Ну, що я пропоную? Пропоную все це діло зняти. Я вже так попередньо її обдивився. Тут є один нюансик, не знаю, вам не видно буде. В общем, паливний шланг, він ось порепаний такий. Це може бути одна із причин того, що ця пилочка себе так веде. Тому все це діло ми зараз розбираємо. Щоб замінити паливний шланг, треба знімати двигун із бачка, із ручки. Ну, прийдеться розбирати практично все. Ну і само собою заліземо в карбюратор, подивимось, в якому він там стані, помиємо, почистимо, подуємо. От на даний момент поки так. Тому я все це діло розбираю, дефектую. Якщо буде щось цікаве, обов'язково включусь, покажу вам. Так, шановні, дивіться, витяг я паливний шланг. Так, хотів швидко показати.
Бачите, в якому він стані. Ось тріщина. Весь потрісканий. Бачите. В общем, шланг дубовий. Дубовий, воно просто потріскалось, порепалось. Значить, будемо ставити отакий паливний шланг нового зразка. Він м'якенький, гібкий. Вже зразу йде з фільтром. Тому ставимо отаку річ. Все, я продовжую, збираю. Так, продовжуємо. В общем, все це діло я вже зібрав. Паливний шланг у нас замінений, те, що я показував, дірчавий. Значить, уловитель або успокоїтель цепі, називайте хто як хоче. Також у нас тут стоїть новенький, глушечки, почищено все, ну так, як воно все має бути. Карбюратор у нас промитий, відрегульований. Свіча, ну, свіча, в принципі, в нормальному стані. Да, вона не рижа, то що проблеми були із паливним шлангом, але вона також почищена, вона ще попрацює. Тому, я думаю, на цій ноті будемо закінчувати наш такий самий звичайний ремонт. По-другому не назову, то що це основні такі болячки цих пилок. От якось так. Ну, я її зараз дозбирую, дзвоню клієнту, нехай приїжджає, забирає. Ну, а вам можу сказати лише одне. Зробити отак і сказати, що далі буде.